Що потрібно, щоб замаринувати такого індика. Бідний посиній марловина. Блендер. Дві головки чеснику. Як завжди, трошки солі, десь 100 г соєвого соусу, розтоплене масло і одна апельсина. 50 грам меду, десь 30 грам чорного меленого перцю. Потім таку риночку трошки підігріти, заливати індика. Я маю отакий шприц. трошки нашого маринату процідити, щоб набрати у шприц І буду. Проколювати грудинку цього індика, щоб файно вона промаринувала. Так, є. О, тепер заливаю його цим маринатом. Це найсмачніший і найкращий маринад, який існує в інтернеті. От його натерти. Часточок дає аромат вже. Що... Все буде так буде смачно буде корисно, тому що тут є апельсиновий сік, є мед, трех пульгою і лишаю при кімнатній температурі на одну ніч. Тяжкий, тяжкий.